Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Останнім часом погода нас починає дивувати. То снігом засипле посеред весни, то дощем заливає протягом місяця. Які катаклізми і яких примх погоди нам ще очікувати, ми запитаємо у Миколи Кульбіди, директора Українського гідрометцентру. Я вітаю вас в нашій студії. І, Микола Івановичу, от дійсно, бабине літо прийшло знову ж не по календарю до нас. Прийшло до нас у жовтні, а мало би прийти у вересні. Чи довго нам ще жити в такому осінньому теплі?
Ну, практично до кінця жовтня місяця у нас в Україні буде утримуватись дуже тепла, як для цього періоду, погода. От, максимальні температури в день складатимуть так, переважно від тринадцяти до вісімнадцяти, а у західних та південних регіонах України навіть дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох градусів. Нічна температура буде переважно від п'яти до десяти градусів тепла. І е, практично суха погода, і е, найближчого тижня, наступного тижня, е, дуже мало хмар у нас. Таким чином багато сонця. Е, тобто,
Тобто погода нас буде тішити, дощів не буде так багато, як у вересні ми спостерігали.
звичайно, дощів, дощів буде дуже мало. От вони сьогодні пройшли, ще пройдуть там десь двадцять сьомого — двадцять восьмого числа, але це буде крайня північ України, і то зовсім слабенький дощ, який тільки також потішить, а не е, іншим чином.
І найближчі прогнози, якими будуть вихідні, адже і грибники чекають, можливо, хтось за місто захоче виїхати. Тобто вихідні нам варто планувати поїздки десь на природу для того, щоб дійсно отримати задоволення від осіннього лісу або від осінньої природи.
Стовідсотково. Починаючи от субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, це сухий абсолютно період з температурою повітря високою, яка, ну, буде сприйматися як практичне літо, ну, можливо, те бабине літо, про яке ви говорили.
Ну, принаймні, яке нам уже дісталося цього року, про таке ми можемо говорити.
Хоч і запізно, але воно все дісталося, причому можна вважати, що це був навіть не один період бабиного літа, їх як мінімум два. От таким чином, вихідні якраз повністю будуть сприяти тому, щоб наші громадяни змогли відпочити так, як вони хочуть, або попрацювати.
Якщо аналізувати загалом от погоду в цей період, попередні роки, і порівнювати з нинішнім роком, температура до двадцяти і вище, принаймні в Західній Україні, це можна сказати, що це аномально для цього періоду? Чи, власне, вже такі були періоди і нічого нового природа нам зараз не демонструє?
Та ні, рекордні температури от для оцих днів жовтня, вони достатньо високі, і навіть на крайній півночі України сягають двадцяти трьох — двадцяти чотирьох градусів.
От, а на півдні і південному заході України там взагалі двадцять сім двадцять вісім. Таким чином,
Тобто практично літня температура, ну, з осіннім.
так, тобто це тепло, яке є в нас, воно достатньо помірне тепло і до рекордних значень температури ще далеко.
Тобто ж зміни, ніяких кліматичних змін не спостерігається, це просто...
Ну, дещо вище порівняно з нормою, тобто з кліматичною нормою зараз температура повітря, але вона не дуже, а ця аномалія невелика.
Угу. Вона не вплине на стан природи, на якісь інші, можливо, прояви, які можуть там на, на дерева, на посіви, наприклад, те ж саме на осінні польові роботи. От, власне, як, як, що ми будемо спостерігати саме в цьому?
Ну, якраз повернення тепла такого от, в жовтні місяці, воно є надзвичайно сприятливим для природи. Якщо говорити там про рослинність, про дерева, то е, можна помітити, наскільки красивий зараз ліс, наскільки, е, ну, квіт, наскільки різнокольорові е, речі ми відмічаємо в природі.
Різнокольорові.
Е, тобто це все якось налаштовує нас на гарний настрій, а для, скажімо, посіяних озимих культур це також надзвичайно корисно і потрібно, оскільки дуже багато площ засіяні в дуже пізні строки, навіть недопустимі строки, і потрібен період двадцять-двадцять п'ять днів для того, щоб посіяне зерно зійшло і розвинулось хоча б до початкових фаз розвитку, яке дасть якусь там гарантію, що ці посіви перезимують.
Тобто можна сказати, що погода перепросила в нас за те, що дійсно запізно ми почали посівну кампанію, зважаючи на ті дощі, які були у вересні. Тобто дала все-таки нам можливість оговтатися і вчасно завершити осінні польові роботи. Чи от ви вважаєте, ми встигнемо за той період, який відведено ще до початку зими?
Звичайно, осінньо-польові роботи повністю завершені не будуть сто відсотків, тому що дуже ще багато площ, стислі терміни і дуже багато площ не зібраної кукурудзи, соняшнику.
Стислі терміни, напевно.
І, звичайно, на тих площах вже нічого посіяно не буде. Таким чином, план по посівах виконаний, звичайно, не буде, але це не є катастрофою.
А план по збору врожаю, адже дійсно і вологість ґрунтів не давала можливості розпочати збір, завершити збір врожаю, і, напевно, навіть і якість зернових також постраждала. От я так розумію, що ви і в такому плані також аналізували, як буде впливати погода на ці моменти.
Ранні зернові вони були зібрані, можна сказати, вчасно, і вони суттєво не постраждали.
Угу.
Мова йде про пізні культури, це такі як соняшник, кукурудза, цукровий буряк. От, і, звичайно, певною мірою пошкодження саме от соняшнику і кукурудзи має місце, і затримка зі збиранням, втрати, звичайно, будуть і в якості, і в кількості.
Тобто втрати будуть наскільки відчутними?
Ну, це мають сказати експерти, а не метеорологи.
Мінагро.
Але ми оцінюємо все-таки вплив, скажімо, погодних умов на ріст, стан, розвиток і майбутню врожайність культур. Ну, я думаю, що по соняшнику десь відсотків до десяти, можливі, будуть якісь втрати. От, по кукурудзі вони будуть менші, але кукурудзу будуть збирати, можливо, навіть ще й взимку.
Ну, взимку, як правило, да, час, час відведений для збирання кукурузи, якраз взимку і використовують аграрії. А от загалом, от скільки ми вже заговорили за от такі речі, які йдуть на, якраз на межі, де сходяться інтереси і вашого відомства, і Мінагро. От як відбувається співпраця між, взагалі на рівні, часто вони прислуховуються або запитують, які прогнози будуть, як планувати свою роботу?
Ну, я особисто оцінюю рівень взаємодії, скажімо, Українського гідрометцентру з Міністерством агрополітики і продовольства як хороший, добрий. Є розуміння і міністром, і заступниками міністром, і керівниками департаментів. Вони повністю інформовані.
Тобто ви їм, це є уже система працює, да?
Це система, це, це робиться в щоденному режимі, в обов'язковому порядку, в щоденному режимі.
Ви їх повинні інформувати.
Ми їх забезпечуємо всіма необхідними видами інформації. В тих випадках, коли робляться у нас декадні аналізи, наприклад, чи місячні, обов'язково також все надається для того, щоб вони мали всі можливості для прийняття рішення. Я особисто і мої заступники постійно беруть участь у селекторних нарадах, які проводить Міністерство агрополітики із нашими регіонами. І, звичайно, ми всіх налаштовуємо, об'єктивно налаштовуємо на ті ситуації з погодою, які можуть або бути сприятливими для, скажімо, виконання сільськогосподарських робіт і чи для формування врожаю тих чи інших культур, ну або ні. І можу сказати, що буваючи в багатьох регіонах, я чую схвальну оцінку від обласних державних адміністрацій стосовно нашої участі і нашої взаємодії якраз в цьому напрямку.
А хто ще працює в такій тісній співпраці і взаємодії з вами, зважаючи, які ще відомства або міністерства, зважаючи на ті моменти, які дійсно потрібно знати для того, щоб прогнозувати, планувати, передбачити, застерегти?
Та практично всі галузі економіки ми обслуговуємо тими чи іншими видами інформації, і у нас, як правило, налагоджена тісна взаємодія по всіх напрямках. Ну, якщо говорити більш конкретно, то це водне господарство, це транспорт, включаючи авіаційний, наземний, це енергетика, це, наприклад, виробництво електроенергії нашими...
Там також ведеться системна робота, чи в разі потреби запити?
Ні-ні-ні, ні, в обов'язковому порядку системно. Наприклад, для того, щоб спланувати виробництво електроенергії і правильно е, відпрацювати режим роботи, наприклад, каскаду київських водосховищ і Дністровського водосховища, без наших оцінок і прогнозів, скажімо, водного режиму, вони просто не обійдуться, і це будуть е, хибні рішення.
Угу.
А так ми допомагаємо їм приймати виважені, е, правильні, об'єктивні рішення.
Микола Іванович, повертаючись саме до прогнозу погоди і до погоди, якою буде завершення осені? Зрозуміло, що зараз період потішить в першу чергу і грибників, зважаючи на ті теплі умови і ту, ту красоту, яку можна зараз побачити в лісі, але все-таки осінь буде за календарем завершиться, і наскільки будуть відхилення від норми, можливо, в температурному режимі або в якихось інших проявах погодних?
Ну, на жаль, таких детальних, точних прогнозів їх скласти неможливо, оскільки метеорологічна наука ще такого рівня не досягла на такий тривалий період. Але можна говорити про якісь так попередні загальні оцінки, які нами в обов'язковому порядку також робляться. Нами підготовлений прогноз, наприклад, на опалювальний період, тобто на осінньо-зимовий період, от середньої температури, середньомісячних температур і місячної кількості опадів.
Угу.
Виходячи з нього, можна говорити про те, що зима до нас прийде або в звичайні строки. От, а що таке зима, по-перше? Це перехід середньої добової температури через нуль градусів у бік зниження. Оце є зима.
Тобто це не сніг і морози, а це конкретна зміна температури, за якими визначається саме цей період.
Ні, це, це, це зміна температури, звичайно, звичайно. От, так що вона в середні строки або навіть дещо пізніше. А, а це говорить про те, що якщо на півночі України, наприклад, строки настання зими це десь двадцяте числа листопада, то можна говорити про третю декаду листопада, коли вже в Україні будуть такі більш-менш суттєві прояви зимових процесів.
А якщо говорити про зиму з її всіма ознаками, це і сніг, і морози, от коли варто очікувати? Все-таки вона ще займе частину і осені, чи ми побачимо вже в грудні, тоді, коли за календарем буде дійсно зима?
Ні, ну ймовірніше за все, що це буде все-таки грудень, грудень, так, і згідно нашого прогнозу, грудень очікується в межах норми, а це вже, якщо це норма для грудня, то це вже типово зимовий місяць.
Все-таки грудень. Зима прийде за календарем. І все-таки я не можу уникнути питання щодо аномалій погодних, особливо в зимовий період, адже про це зараз дуже багато дискутують. І хотілося б зрозуміти, чи це просто маркетинговий хід, щоб продавалися там теплий одяг, взуття і обігрівачі, чи дійсно нам очікувати аномальних морозів цього року, навіть кажуть, що ніби й до сорока може бути, а прогнози різні і різне бачення, от як дивляться на це в Укргідрометцентрі?
Ну, гідрометслужби будь-якої країни – це зовсім не заангажовані структури, от, і вони просто за профілем своєї діяльності зобов'язані видавати об'єктивну інформацію, ту, яку вони, якою вони володіють. Значить, ніяких офіційних прогнозів ні американської служби, ні німецької, ні англійської, ні української з точки зору дуже холодної зими на європейському регіоні і включаючи Україну, їх не існує. Таким чином, те, що розповсюджується в засобах масової інформації, це є думка окремих вчених, які на неї мають право, але наскільки вона підкріплена, ця думка, наскільки вона обґрунтована, то вже питання до авторів цих повідомлень.
Тобто ви не прогнозуєте відхилення від норми цієї зими?
Ні. Таких прогнозів, таких, таких прогнозів взагалі скласти неможливо.
Принаймні таких серйозних, про які...
Великі аномалії взагалі не піддаються прогнозуванню. Саме тому я не хочу сказати, що їх не буде, от, а, але, так, але вони можуть бути короткочасними, можуть бути не так сильно вираженими, розумієте?
Вони завжди бувають як сніг на голову, да? Тобто ніхто...
От, але прогнозуванню вони точно не піддаються будь-якою службою, най-, навіть найбільш розвиненою.
Тому поживемо, побачимо, стежити за коротко...
Поживем, поживем, побачимо, а стежити треба за е, такими короткостроковими повідомленнями, які Українського гідрометцентру, наших обласних центрів, які складають прогнози на п'ять, сім, десять діб. Ну, в рідких випадках, залежно від потреби, робимо якісь оцінки до п'ятнадцяти днів, от, але не більше того.
Тобто це більш точні ті прогнози, яким можна довіряти.
Так, яким можна довіряти.
Ну, снігу все-таки, так як я сказала, снігу на голову великого не буде цього року.
Е, значить, ні, ну то що, якщо взимку не буде снігу в Україні, то це вже не, не Україна буде.
Вірніше, наступного року зими.
Так що,
Ну, певні служби вже готувалися до тієї катастрофи, яка сталася у нас в березні минулого року, чи от Про їхню готовність і чи варто взагалі, от, хоча ви кажете, що довгострокові прогнози їх не можна передбачити, ну все-таки хоча б якісь прогнози або якісь передбачення, розрахунки якісь робилися, зважаючи на ті спостереження, які попередні роки робилися, порівняльна характеристика.
Ну, саме навчання, яке було проведено двадцять третього жовтня по реагуванню на надзвичайні ситуації зимового характеру, в першу чергу це на сильні снігопади, от, це, звичайно, певний, певний урок, е, який вони винесли з е, снігопадів, які були в березні місяці.
Угу. Тобто їм готуватись потрібно, а... Угу.
І зрозуміло, що і місто Київ, і Державна служба України з надзвичайних ситуацій, і інші відомства, там, Міністерство внутрішніх справ, Збройні сили, вони всі мають відпрацювати взаємодію у таких ситуаціях. Тобто навчання, які були проведені, вони, звичайно, будуть корисними. Мова ж навіть не про навчання йде, мова йде про готовність з точки зору матеріально-технічних ресурсів, які потрібні для боротьби зі стихійними явищами. А тут уже, звичайно, є певні питання.
І все-таки не можу я уникнути, досить коротко, ми маємо завершувати. От, власне, чому останнім часом відбуваються такі катаклізми? Все частіше говорять про зміну кліматичних умов, про зміну впливу погоди, природи, різних аномальних явищ. Я так розумію, що відбуваються і міжнародні форуми, і це питання все-таки порушується. От хотілося зрозуміти ваше, вашу точку зору, позицію України на цю всю ситуацію. Ви брали участь у всесвітньому метеорологічному, вірніше, в засіданні в сесії Всесвітньої метеорологічної організації.
Форум.
Я не думаю, що там не, не зверталася увага на це питання. Як дивиться світ на це і які прогнози все-таки даються? Що, власне, відбувається, чому так трапляються такі катаклізми погодні, природні?
Ну, питання клімату, воно всіх на слуху. І, звичайно, глобальне потепління ніхто не відміняв. І є така міжурядова група експертів по змінах клімату, яка працює при Всесвітній метеорологічній організації, яка щороку робить свої висновки.
Угу.
І ці висновки, вони говорять про продовження глобального потепління, хай навіть дещо меншими темпами, ніж це було в дев'яностих і на початку двохтисячних років.
Призупинився процес трошки?
Ні, він не призупинився. Ну, просто <clears throat> загальна тенденція до зростання температури є, але вона стала чуть-чуть менше. Це ні про що не говорить, але говорить про подальше процес е- потепління триває. Україна нічим не відрізняється в цьому плані. Таким чином, якщо проаналізувати, е, скажімо, зміну температури за, е, скажімо, сто років чи сто п'ятдесят, то ми матимемо з початку вісімдесятих років дуже стрімке зростання середньої річної температури повітря і по сезонах також. Таким чином, Всесвітня метеорологічна організація весь час наголошує на тому, що необхідні, кожна країна має розробити адаптаційні заходи для того, щоб мінімізувати негативний вплив кліматичних змін на функціонування галузі економіки, на виробництво продовольства, на забезпечення безпеки людей. От, і саме в умовах такої нестійкої кліматичної системи ми от маємо дуже багато проявів е, таких катастрофічних буквально явищ.
Тобто кожна країна для себе має визначитися для того, щоб створити загальносвітову таку систему, скажімо, протидії таким впливам.
Кожна. Так. Так. І, ця, і ці заходи, які мають розроблятися, мають бути розроблені у взаємодії, скажімо, країн усіх на рівні Організації Об'єднаних Націй.
Україна також вже працює над цим, чи вже маєте своє бачення?
Україна е, працює над розробкою певних дій адаптивних до, скажімо, змін клімату, ну, але поки що якогось такого загальнодержавного плану дій, затвердженого рішенням уряду чи Верховною Радою, на жаль, поки що не існує. І я сподіваюся, що наші політики і урядовці повернуться до цього питання більш уважно.
І ми на це будемо сподіватися, принаймні за будь-якої погоди. Найголовніше – це створювати собі відповідний настрій, і тоді завжди за будь-якої погоди ми будемо себе відчувати, почувати досить добре. Микола Кульбіда, директор Українського гідрометцентру, був гостем нашої студії. Я дякую вам за те, що завітали до нас, знайшли і пояснили, якою буде в нас осінь і чого нам очікувати надалі. А нашим глядачам дякую за увагу. Стежте за погодою і стежте за ефірами телеканалу «Рада». Зустрінемось обов'язково.